Вітаю, друзі! Бельгійські вафлі. І хрусткі, і м'ягенькі одночасно. Ось такі. Давайте зробимо разом рецепт приготування простий і швидкий. За цим рецептом у вас вийде 10 дуже смачних вафель. Нам потрібно 3 яйця, склянка борошна, пів склянки цукру, 60 грамів олії, 60 грамів вершкового масла, дрібка солі. Ваш настрій і трошечки часу. Збиваємо цукор з яйцем. Сіль, олію. Масло треба розтопити. Борошно. Розрихлитель. Дивіться, консистенція схожа на крем чи сметану. Ось так. Отаке і має бути. Добре. Змащуємо олією і нагріваємо. Готово. Можемо наливати. 5 хвилин минуло. Виймаємо. Привіт. П'ю. П'ю. Ну, а зараз буде остивати. Гріємо. Нагрілось. 5 хвилин. Дивіться по своєму приладу.
Ну що, друзі, отаку красу ми зробили. Зовні хрусткі, а самі м'ягенькі. Дивіться, трошечки охолонуть і будуть ще смачніше. І хрусткі, і одночасно м'ягенькі. Ламаємо і подивимося. Ось такі. Хай вам буде смачно. Бережіть своїх рідних, бережіть себе. До нових зустрічей. Пока-пока.